В зоні АТО впродовж вчорашнього вечора та наприкінці доби противник продовжував обстріли українських позицій, дещо зменшивши використання реактивної артилерії. Вже традиційно найбільша активність бойовиків з 18-ї години і до опівночі фіксувалася на Донеччині. Саме в цей час зі 120-мм мінометів найманці вели вогонь по наших позиціях у селищах Водяне, Новгородське, Красногорівка, Новомихайлівка, Піски, Мар'янка, Опитне. Крім того, близько 21-ї години по Авдіївці і Первомайському, а о 22:10 по Троїцькому била ворожа 122-мм артилерія. Не минула сьогоднішня ніч і без використання реактивної артилерії. О 21:53 по опорному пункту в Опитному, а о 22:00 по Авдіївці окупанти застосували гради. На Артемівському напрямку з 10-ї вечора російсько-терористичні угруповання вели вогонь з артилерії калібру 152 мм по українських позиціях у населених пунктах Весела Долина, Зайцеве, Кодема. Також під вогнем 120-мм мінометів двічі опинилося Золоте. В районі Маріуполя близько 22-ї по Талаківці, а о 23:10 по Старогнатівці била ворожа 122-мм артилерія противника. Крім того, о 22:30 бойовики обстріляли позиції сил АТО в Старогнатівці з БМ-21 «Град», а майже о 9-й вечора з мінометів вели вогонь по мирних будівлях у Чермалику. На Луганщині наприкінці доби злочинці обстріляли зі 120-мм мінометів та гранатометів станицю Луганську. Загалом, упродовж минулої доби 15 серпня, незаконні збройні формування 136 разів порушили режим припинення вогню, 13 разів найманці застосовували артилерію, 61 міномети, 4 реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», 65 гранатомети і стрілецьку зброю. Після опівночі 16 серпня вогнева активність противника і надалі продовжилась в районі Донецька.